Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про катарантуси, катарантуси кущові. Передусім, попереду цього хочу поздоровити всіх жіночок, дівчаток, от, наших доньок, мам і бабусь з цим святом весняним. Ну, раз це свято є, можливо, воно й потрібне. Тому з восьмим березня всіх, щастя нам, миру, здоров'я, радості і всього найкращого. А у мене сьогодні про катарантус. Ну що, пересадила я три дні назад його із стаканчиків стограмових в ось такі на триста мілілітрів. Трохи запізнилася я з цим. Треба зробити трішки раніше. Так вони виглядають. Ось так, бачите? Це я ось тільки що зробила прищіпку. Деякі є більші, деякі менші. І чим займаюся ось зараз? Прищіпую. Ось уже нарізала таку кучку. Зараз буду далі різати. Ну, ріжу. Це так, якби знімати і різати, то трохи незручно. Просто зрізаю вершок. Ну, знову ж таки, я кущовий катарантус ще не вирощувала ні разу. Вирощувала ампельний, то там отак прищіпочку роблять. Тож, так робиться і на петунії, то я зроблю так і на катарантусі. Ось поназрізаю отаких. Вже в мене скільки є. Зараз буду далі зрізати і потім це все укорінювати. Так, ще мені тут трішки не з руки, воно аж на самому верху, хочу показати вам. Ось у мене такий є. Вже один бутончик розкрився. Подарунок на восьме березня. Бачите, що от, це зовсім не потрібно в цю пору. І чому це сталося? Тому що я його довго не пересаджувала. Коли квітка росте в маленькому об'ємі і коріння вже повністю затягує стаканчик, вона е, викидає тоді бутона. І ще коли пересихає сильно. Ну, це вже коли доросла така, що може квітувати. Тому ось це неправильно все. Але, бачите, який красивий. Я вже тут було на деяких бутони, то я їх зрізала. А ось це, ну він такий нещасний, маленька квіточка, повинна бути більша, звісно. Ну, поки так. Тож, зараз доріжу і потім покажу, як я буду його вкорінювати. Можливо, комусь це буде в пригоді стане. Що тут ще, от кожна підрізка, ну, я думаю, якщо в ампельному так, то і в цьому також так буде. <clears throat> В всякому разі, ви бачите, оскільки тут є бокових пагонів, І оцею прищіпкою верхнього, <clears throat> верхушечки, <clears throat> вони запустяться і будуть більш інтенсивніше рости. Ще їм рости і рости. Катарантус – це, знаєте, теплолюбива рослина, тому їй до того, як вийти на вулицю, ще дуже довго, і вона наросте. І цим самим кущик зробимо пишнішим, так що не бійтеся. Хоч я це і роблю перший раз на катарантусі кущовому, але думаю, що це я роблю правильно. Тож так. Так, ну що, ось нарізала. Така у мене кучка. Е, ну, знаєте, взагалі-то оце робити не обов'язково, можна викинути. Але, знаєте, я якось в тому, це коли це я цікаво, ну, як коли я вирощувала ампельні катарантуси, то я зрізала з них, вкорінювала, і вони гарненько вкорінювались. Тому я думаю, чим оце викидати, ще є час, можу його зараз почеренкувати. Вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Це таке. Сіяла я їх, коли ж це було, мабуть, що першого грудня. От. А сьогодні у нас восьме березня. Оце так довго вони в мене росли, мучилися, там, можливо, не всі умови, які їм хотілося б. Ну, е, якісь отакі виросли. Да. Не дуже я до них заглядала, чесно кажучи, то пересохнуть, то ще щось, але виросли такі. Е, тому, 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 тому буду зараз оце робити. Да. Дивіться, пролила, взяла лоток, уже в мене, чесно кажучи, немає куди його і в що живцювати. Нашла лоток, ось буду в нього. Так, ось у мене грандіс. Е, так, тепер пролила субстрат у мене реківа, е, пролила його фітоспорином, тому що не було в мене ні Магнікура Енерджі чи Превікура, не було ні Енергодара, все закінчилось, тільки ем, завтра, думаю, купувати. Ще заказала трошки хімії, е, там в інтернет-магазині має прийти. А ось такий в мене фітоспорин. Ну, він, бачите, по-іншому на-, називається, але по діючих речовинах і по всьому він фітоспорин. А тут ніби, ну, другий виробник. Ось так. Ну, бактерії, там все оце підійде від чорної ніжки, підійде на перший випадок. Тож, розводиться він, хто не знає, береться дві частини, <clears throat> ну, можна, візьмемо одну частину цієї пасти цієї, дві частини води, робиться такий маточний розчин, а потім вже з цього розчину, тут по інструкції, ну, коли, куди, що. От при поливі, то там вказано на двадцять літрів шістдесят мілілітрів. Тобто я розводила на літру, то це було у мене шість мілілітрів. Так. Е, то, на двадцять літрів шістдесят мілілітрів, на літру три мілілітри. Щось я вже зарахувалася сьогодні. Оце все пролила. Ну що, тепер буду робити такі отвори ось. Не знаю, скільки у мене їх там. Оце скільки сюди влізе, скільки і буде.
А то цим займатися ними немає. Ну, знаєте, і викинуть називається шкода. Ну, а що з ними робити? Щось прийметься, щось ні, там подивимося. Щось буде, колись виросте так. Ну, ось дивіться, такий живець, вони різні зовсім. Отак вмочила сюди. Такий процес оце. Люблю живцювати, звісно, але не люблю, коли воно буває підгниває. Ось, і коли оце так вилазить. Така в мене. <clears throat> Да. Не планувала сьогодні це робити, мала там розсаджувати петунію, а вияснилося, що треба і це робити. От, тільки тут, бачите, я підрізала малесенькі верхівочки, бо в мене ще там і не було що зрізати. Ну, буду дивитися, що прийметься, що ні. Потім оце все поставлю знову ж таки під лампи. Уже в цьому році світла напалили стільки, що, що багато, коротше. Що зробиш? І багато ламп, а світло коштує в цьому році гарно, то такі собі рослинки золоті, в принципі, виходять. Теж займаємося. Ось так. Така робота. Так, ну ось, закінчила ніби. Так, у мене вийшов такий лоточок. Ще ось лишилося трохи. Не знаю, чи викинуть їх, але, мабуть, знайду ще якусь ємність таку, якогось меншого лоточка, бо їх тут небагато. Та й також їх сюди ніби, ну, посаджу. Буде, не буде, тут уже якось все-таки шкода викидати. Зараз весна, повинно прийматися все. Тож, так, тепер що? Оцей листочок мені заважає. Я його сюди, а він обратно. Треба було б його, може, підстригти. Дивіться, яке вперте. Так. Ну що, це в мене догори вийшов лоточок. Я, бачите, як е, тим, що ну, лоточок, е, ну, низ вужчий, а верх, ну, воно якби правильно наоборот, оцей такий бокс. Е, під низ ще положила одну частинку бокса, ну, у мене їх є, тут мені в них і квіти висилали, і так вдома є в господарстві. Ну, ось так, дивіться, така штука вийшла. Зараз ставлю під лампи, під підсвітку. Ну і хай росте собі, а що з ним зробиш? Так, будем, виросте, то буде добре, а не виросте, то буде як буде. Це вже таке діло.
Зараз від нас багато не залежить зовсім нічого. Ось така манюся квіточка. Ще вона повністю, дивіться, яка красунька. Маленька, звісно, воно і рослинка маленька, квіточки повинні бути більші, але все-таки ось розквітло та й гарно. Такі вони роблять маленькі, коли в бутончику дуже гарно, така ніби трояндочка зрізана. Дуже красиво. Так, ну що, на цьому все. Що хотіла розказати, показати. Ще раз із святом, миру нам, здоров'я, радості, всякого такого гарного чогось, тому що все-таки зараз нам останнім часом такі події, що якби не весело, але треба якось жити, якось, якось треба жити. Тому всього найкращого і миру нам та гарних квітів. До наступних зустрічей. І не забудьте поставити, будь ласка, лайк, вподобаючку і прокоментуйте, чи коли ви катарантуси ось так живцювали, можливо, є якісь для мене підказки. Чекаю на це. До побачення!